Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Джинму. двадцять четвірку з сажалкою. Поїхала. Там в Мані щось загружено, не скажу. Секрет. Так само трактор. Так, Джинма поїхала. Донгфенг двісті сорок чотири Ж два. Зараз будемо вантажити. Так, Ман поїхав. Поїхав, поїхав. Щось повіз. Так. Тут буде Донгфенг двадцять чотири Ж два. Останній, все, більш нема, розібрали. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на тест-драйв, техніка є.